Інноваційні педагогічні технології для роботи з дітьми з особливими освітніми потребами. На сучасному етапі розвитку освіти в Україні набувають актуальності інноваційні педагогічні технології. Консультанти-фахівці інклюзивно-ресурсних центрів в Україні апробують та впроваджують низку інноваційних технологій, що сприяють включенню дитини з особливими освітніми потребами. При цьому базовий рівень знань, умінь, навичок перетворюється з мети навчання на засіб актуалізації пізнавальних, творчих та особистісних можливостей дітей. Освітнє середовище повинно бути спрямоване не тільки на освітню мету, а й на знаходження оптимальних способів успішної адаптації в житті кожної дитини з особливими освітніми потребами. Одним із корекційних методів та засобів в корекційно-розвивальній роботі в умовах інклюзивно-ресурсного центру для дітей з особливими освітніми потребами є використання сучасних новітніх технологій. Новітні технології відіграють важливу роль у навчанні дітей з фізичними, соціальними або когнітивними труднощами. Адже за допомогою інноваційних технологій можна створити інклюзивне навчальне середовище з урахуванням потреб і можливостей кожного. Новітні технології, які використовуються в нашому інклюзивно-ресурсному центрі для надання корекційно-розвивальних послуг, є інтерактивна підлога. Корекційно-розвивальні заняття з інтерактивною підлогою сприяють розвитку інтелектуальної та емоційно-вольової сфери, загальної та дрібної моторики. На сьогодні існує дуже багато спеціальних програм для інтерактивних поверхонь, взаємодіючи з якими діти засвоюють інформацію. Звісно, повноцінний навчальний процес жодна інтерактивна підлога не замінить. Але у якості допоміжного навчального обладнання стане чудовим помічником. Інтерактивний сенсорний стіл допомагає зробити процес навчання дітей цікавим і захоплюючим. За допомогою мультимедійного столу з сучасними технологіями педагог обов'язково приверне увагу дітей з особливими освітніми потребами. Стіл дозволяє сприймати надану інформацію швидше і ефективніше за рахунок викладеного ілюстративного матеріалу. Особливість сенсорного столу в тому, що його можна адаптувати під будь-які завдання та цілі на групових або індивідуальних корекційно-розвивальних заняттях.
Імерсивні технології – це інтеграція віртуального вмісту з фізичним середовищем, що дозволяє користувачеві природно взаємодіяти зі змішаною реальністю, яка включає в себе два основних типи реальності, як доповнена, так і віртуальна. На фото представлена доповнена реальність. Згідно з науковими дослідженнями, імерсивні технології покращують дітей з особливими освітніми потребами просторове розуміння та запам'ятовування, бачити все, що відбувається навколо. Такі технології забезпечують візуальне навчання та сприяють загальному розумінню дітей з особливими освітніми потребами більш складних предметів. За допомогою імерсивних технологій можна створити інклюзивне навчальне середовище з урахуванням потреб і можливостей кожного. Сенсорна кімната. У корекційній роботі з дітьми з особливими освітніми потребами сенсорна кімната – важливий елемент. Під час релаксації завдяки використанню різних світлових і шумових ефектів дитина розслабляється, заспокоюється, нормалізується її м'язовий тонус, знімається емоційне і фізичне напруження, слабше виявляються проблеми емоційно-вольової сфери. Заняття в сенсорній кімнаті із застосуванням ігор у сухому басейні зі світловим душем сприяють стимулюванню всіх сенсорних процесів, посилюють мотивацію до діяльності, створюють позитивне емоційне тло. Отже, на сьогодні розроблені нові технології, які успішно застосовуються в системі корекційної роботи з дітьми з особливими освітніми потребами. Ці інноваційні методи дозволяють досягти більш високих позитивних результатів у розвитку мовлення, пізнавальної діяльності, емоційно-вольової сфери і у формуванні навчальних навичок загалом. Завжди з вами комунальний заклад Інклюзивно-ресурсний центр Вишгородської міської ради Київської області.